А приблизно 25 квадратних метрів, здається так. Це, напевно, один з найменших музеїв.
Тому експозицію музею історії вінницького футболу Олег Семенов змінював уже кілька разів. Облаштували заклад на території міського стадіону «Локомотив» у приміщенні, де з 1958-го до середини 1980-х жили футболісти. Тепер тут, відповідно до хронології та важливих історичних епізодів, вінничани та гості міста можуть дізнатися про історію футболу, розповідає Семенов.
Починаємо ми експозицію з дореволюційних часів, тобто засновників спорту, так би мовити, спортивного руху на Вінниччині. Є спогади про Бориса Адаріді, який вперше привіз до Вінниці футбольний м'яч.
А почалося усе, каже, з колекції, яку почав збирати з 13 років. Тоді він уперше пішов на футбольний матч 1982-го. А через 41 рік відкрив музей історії вінницького футболу.
З перших ігор, які я відвідував, я почав чомусь купувати, збирати програмки. Спочатку домашні, потім оказалось, що можна і виїзні збирати, переписуватись.
Частину експонатів приносять колишні футболісти або вболівальники різних років, розповідає Семенов. Щось обмінює, а деякі речі доводиться купувати. Одні колекціонери ціну знижують, інші навпаки підвищують. Суспільному Семенов показує одне з останніх поповнень. Його для музею прислали з Німеччини.
Мітя Флігельтуп нам з Германії прислав 17 кілограмів матеріалів стосовно вінницького футболу. Він 10 років був в структурі клубу в 90-х, в кінці 90-х років десь. І в нього була велика колекція. Є перший вимпіл «Локомотиву» 58-го року, вимпіл першої команди з першої міжнародної гри «Погонь Щецін». Є навіть вимпіл з 59-го року з турне по Швеції.
Каже, є серед експонатів і рідкісні, до прикладу, квиток колишнього гравця і тренера футбольного клубу «Нива» Володимира Циткіна, з яким він летів із матчу у Женеві. На квитку переплутані букви у прізвищі гравця. Разом з ним для експозиції передав ще кілька особистих речей, розповів Семенов.
Ігрова футболка збірної України для товариських ігор, в яких вона грала вже під час війни в 22-му році. З автографами футболістів нашої збірної. І футболка унікальна тим, що за регламентом УЄФА номер на футболці ззаду має бути нанесений суцільно, без якихось розривів. І лише нашій збірні було дозволено номер написати з назв міст, які постраждали від російської окупації.
Посеред виставкових стелажів стіл, де відвідувачі можуть безкоштовно взяти сувенір на згадку. Це ті речі, яких у фондах закладу багато, каже Семенов. Лише програмок на ігри має 2,5 тисячі. Фінансують роботу музею з тих грошей, які донатять вболівальники Ниви або ж відвідувачі. Також Олег Семенов друкує програмки матчів, з продажу яких 10 гривень іде на роботу закладу. Та цих грошей не вистачає, тому шукають меценатів. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.